Загальні рекомендації щодо застосування монофосфат калію. Використовуючи монокалій фосфат, норма внесення залежить від фази зростання і виду культури. Вирощуючи овочі розсадним способом і пророщуючи насіння декоративних квітів, виконують дві підгодівлі. Перша – після формування декількох справжніх листочків, друга – після пікіровки або через 2 тижні після першої, якщо пікіровка не виконується. Після посадки розсади овочів у відкритий ґрунт добрива вносять 2 рази – при формуванні плодів і через 2 тижні. Декоративні рослини-багаторічники, ягідні чагарники і плодові дерева підгодовують 3 рази протягом вегетації. Перше – після цвітіння, друге – через 21 день після першого підживлення і третє – всередині або кінці вересня. Якщо в описі виробника не вказано інше, розсаду, овочі, квіти, садову суницю поливають під корінь. Чагарники і дерева оприскують ввечері або в дощову погоду. Середня норма витрати речовини. Для розсади та саджанців квітів до 10 грам, для овочів у відкритому ґрунті до 20 грам, чагарники і дерева до 30. Зазначену кількість розводять в 10 літрах води.